Ще раз звертаю вашу увагу, що в молитві «Отче наш» говорити і не веди нас у випробування не зовсім вірно, тому що грецькому слову «докіме» відповідає саме це українське слово «випробування». Але ж Бог буде випробовувати всіх дітей Божих, щоб привести нас у зрілість і досконалість, щоб ми всі стали синами Божими. Але ми можемо говорити і не веди нас у тяжке випробування, подібне до випробування Іова або Авраама, коли він йому сказав: «Поклади сина свого на все спалення». Тому пам'ятаємо, що є велика різниця між простим випробуванням і тяжким випробуванням, коли ми звертаємося до Бога, щоб Він не вводив нас у тяжке випробування, подібне до Іова. Бо не всі зможуть пройти таке тяжке випробування, як пройшов Іов. Крім того, сам апостол Павло писав про докіме, просте випробування у першому посланні до Солунян. Це другий розділ, четвертий вірш. Там він писав такі слова: «Але як випробувані Богом, щоб стати повіреними благовістя, так і сповіщаємо, догаджаючи не людям, а Богові, що випробовує наші серця». Бог випробовує наші серця. Тому, якщо Господь не змінюється ні вчора, ні сьогодні, ні повіки, Він той самий, то ми пам'ятаємо, що Він слухає кожне слово, коли ми звертаємося до Нього в своїх молитвах. Продовження цієї важливої теми дивіться в третій частині. Діліться цим відео з вашими друзями, і ми разом будемо поширювати неспотворене Слово Боже. З вами був автор нового перекладу Біблія або Вічне Євангеліє Валерій Громов.